Кожен з нас, кожен з вас протягом цього воєнного часу випрацювали певну модель, як ми працюємо з командами, з людьми. Віддалено, не віддалено, в міксі тощо. Ми стикнулися із мобілізацією, ми стикнулися з тим, що у нас виїжджають і не повертаються люди, і вони знаходять іншу роботу за кордоном. Ситуація, з якою я стикнулася десь 2 тижні тому, це просто божевільний дефіцит спеціалістів в SMM-сегменті.
Безумовно, індустрія зростає, людей кількісно менше, тому я думаю, що нам всім треба буде фокусуватися на тому, щоб виховувати нове покоління рекламістів. І для цього є можливості, тому що є можливість для перекваліфікації людей, є ціла територія, яка буде все більш активною з ветеранами. І якщо ми будемо все робити правильно, то, власне, це дасть можливість вирішити той певний кадровий голод, який є зараз. Це проблема, яка є доброю, по суті, тому що мова йде про те, що ми створюємо робочі місця. Тобто ми говоримо про те, що в війну зараз наше питання не проблема не в тому, взагалі, що зробити з людьми, в яких немає роботи, а де знайти нові кадри. Да? Тобто я впевнений, що ми це вирішимо, кожен, можливо, по-своєму, але люди – це надзвичайний наш актив. І, в принципі, я думаю, що на сьогодні українські рекламісти, співробітники українських агенцій – це там найкраще, що є в рекламному світі в цілому.